Привіт, подруги та друзі! Ви нарешті знову на каналі Культурна братія. І з вами Юля. Ну що, давно не говорили про пластичні операції та стандарти краси. Блогерка Саша Бо сколихнула цілу хвилю обурення в інтернеті, демонструючи нову процедуру, яку вона собі зробила. Спершу були певні здогадки користувачів, що саме вона зробила. Цілі OSINT розслідування, проведені Threads шпигунами. Її почали звинувачувати в тому, що вона приховує свої процедури. Блогерка згодом вийшла в сторіс і відповіла на всі звинувачення. Що з цього вийшло, ми з вами зараз і поговоримо. І вчергове задумаємося над філософською проблемою. Чи кожен має право робити зі своїм тілом, що хоче, чи от саме блогерам і акторам зась, бо в них аудиторія велика, і вони, мовляв, формують стандарти краси. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, ставайте спонсорами цього каналу і дивіться нові відео для спонсорів. І починаємо. Хочу сказати, якщо брати блогерок-мільйонниць, то Саша Бо, як на мене, не була помічена в якихось особливих зашкварах, окрім того, що вона послала одного разу свою підписницю на 3 літери. Дуже часто частиною її контенту є скарги на хейт, а також я пригадую дуже сильний скандал із розлученням з Пустовітом. Вона періодично проводить благодійні акції та збори для війська, для хворих діток. Хоча багато хто вважає, що вона це робить для галочки, і багато того, що могла би, вона не репостить. Проте, загалом, на мою суб'єктивну думку, є мільйони блогерів, які заслуговують на цю хвилю хейту більше, ніж Саша Бо. Скажімо, ті, що рекламують казино, просувають російську музику та серіали. Але Саша Бо відома в нашому інфопросторі як найбільш нещира блогерка. Бо спершу вона показувала нібито своє ідеальне сімейне життя. Зокрема, у інтерв'ю Маші Єфросиніній у 2021 році вона розповідала про своє ідеальне життя, нахвалювала свого чоловіка, називаючи його золотим. А згодом, через пару місяців після виходу цього інтерв'ю, Олександра вже на чистоту розповіла після розлучення про аб'юз та що її чоловік – її головний хейтер. Це було друге інтерв'ю з Машою Єфросиніною. Пустовіт також пішов на шоу інтерв'ю до Слави Дьоміна і у дуже огидній манері викрив на всю країну, що Саша страждає від РХП.
Що знов ригає? Я кажу, ви про це знали?
Саме тому Саша й була змушена в цьому інтерв'ю Маші вже підтвердити на всю країну також, що так, дійсно вона страждає булімією. Але, звичайно ж, цього вона не планувала, якби не слова колишнього. Я особисто дізналася про блог Саші саме після цього інтерв'ю. Тоді інформація про це лунала з кожної праски. І дійсно, навіть така огидна історія розлучення принесла свої дивіденди блогерці, і вона набрала нових підписників. Тож те, що колишній забрав собі дім, який вони разом будували для себе і дітей, переважно за її кошти, це, мабуть, не дуже засмутило Сашу Бо. Вона одружилася із своїм, здається, першим коханням Тарнавським. І зараз вони виховують разом вже й спільну доньку, до якої, мабуть, вона ревнує, судячи із її слів на інтерв'ю.
Я боюся дівчинки. Я дуже хочу, але боюся, бо якщо дівчинка, то це в мене буде конкурентка вдома.
Чого? Це ж класно.
А так, ти знаєш, я одна дівчинка вдома, мене всі пацани люблять. Мама така красива, вся така цей.
Та ти будеш її любити. Яка ж конкурентка? Ти що?
Просто знаючи Платона, як він хоче донечку, як він буде її волосечко розчісувати, гуляти з нею, платічка одягати.
А, все ясно, в тому плані.
У мене з татом трошки по-іншому було. У мене тато весь в роботі, його цілими днями не було, у мене мама, мама, мама.
Так.
А тут я розумію, що тут буде тато найкраще, а мама буде Мігеровна, знаєш.
Сподіваюсь, це вона не серйозно була. І, звичайно ж, блогерці приписують дисморфофобію, бо за весь час ведення свого блогу Олександра показувала дуже багато різноманітних пластичних операцій та косметологічних втручань. У Threads навіть проводять спеціальні розслідування, що саме робила Олександра. Також її порівнюють із жінкою-кішкою Джослін Вільденштайн та навіть Софією Стужук. Скажу так, я за Сашею Бо не стежу. Цей блог мені здається занадто рекламним, і я досі нічого щирого там не бачу. Це дуже крупний блог, що монетизується. Для неї це робота, і все дуже чітко сплановане. Було б дивно людині, яка усвідомлює, як працює інтернет, блогосфера, сподіватися на щирість у блозі мільйонниці. Тому мені щоразу дуже дивно читати коментарі людей в стилі «Ой, блогери нам брешуть». Like, yes, come on, саме для цього вони й ведуть свої ці блоги. Ви думали, що вони не брешуть? Мене так розсмішило, що всі були настільки здивовані від викриття Самбурської. Типу, у когось реально були перші думки про щирість її блогу? Ви серйозно? Мені от особисто видається завжди дуже смішним той факт, що якось же ці блогери набирають свою аудиторію, ну, окрім участі у руснявих гівах і українських гівах. Хтось таки ж підписується на них самостійно. Підписується для того, щоб критикувати, підписуються, щоб дивитися, хто як живе, а згодом відписуються. Але все-таки вони підписуються і дивляться це. Це якась форма мазохізму. Дивляться, ніби хтось їх змушує, а потім скаржаться. Та відпишіться ви, будь ласка, від всіх, хто вас дратує. Подумайте про себе в першу чергу. Яка різниця, що подумає той блогер чи контент-крієйтор? Я завжди до цього закликала. Кому показуватиметься реклама, якщо ви не будете підписані? Подумайте про це. А ще щодо Саші Бо. Вона постійно показує в блозі своїх дітей. Світить, де і коли вони ходять на заняття. Показує дітей у їхніх спальнях. Для мене це явно червоний прапорець, бо я дуже багато дивилася про сімейні блоги, про участь дітей у блогах дорослих і про те, наскільки небезпечними є аспекти приватності дитини в інтернеті. І ви також могли бачити не одне моє відео про це. А ну і звичайно ж, Саша Бо також проводить вже згадані мною гівевеї. Для мене це просто шалений крінж. Тим паче, це 2025 рік.
Хто досі ведеться на ці гівевеї? Як на мене, це маніпуляції з публікою. Саме так у них тримаються їхні мільйони підписників, адже коефіцієнт відписок у них завжди стабільно високий. І увага, це тепер називається не give away, бо Інстаграм блокує ці ключові слова, звичайно ж. З чого взагалі почалася ця вся тема із хейтом до Саші? Справа у тому, що публіка Саші Бо помітила, що вона тривалий час якось прикриває обличчя то гривкою, то окулярами сонцезахисними. І згодом на осінній фотографії із сім'єю люди помітили дивний контур очей блогерки. Її навіть почали називати монголкою чи щось таке там писали. Телеграм-канал «Інстаманія» писав про підтяжку очей, що розлютило Сашу. І вона писала, що цей канал – дно. Також блогерка вказала, що ця процедура була не щодо очей, а деталі вона мала повідомити трошечки згодом. Її звинуватили в тому, що вона приховує свої втручання. І критикували взагалі за ці процедури, адже їй всього лише 30 років.
І це дуже комічно, тому що частина коментаторів обурювалася, мовляв, чому вона приховує свої втручання, вона має бути чесною. А інша частина обурювалася, для чого вона це показує. Ось тут пишуть: думаю, блогери з мільйонною аудиторією і з комплексами щодо своєї зовнішності мають більш відповідально ставитись до того, що транслюють. Кожна людина сама вправі вирішувати, що їй з собою робити, але якби вона не показувала свій процес реабілітації, то через пару місяців ніхто б і не помітив різницю. До речі, пишіть в коментарях свою думку щодо того, чи мають блогери повідомляти, чи краще, щоб вони не розповідали всі свої процедури, аби не агітувати нібито інших.
Реакція блогерки на це була доволі емоційною. Вона зізналася, що отримала сотні неприємних повідомлень. Також у багатьох користувачів були підозри, що вона зробила це спеціально, тому що коли вона сказала, що згодом повідомить деталі, в цей період кількох днів у неї в сторіс було дуже багато реклами. Але мені здається, в неї завжди багато реклами, що тут не так. Виходить, ніби вона маніпулювала на хайпі. Давайте перед тим, як робити певні висновки, прочитаємо, що ж вона відповіла, якою була комунікація Саші Бо із цього питання. Всі, хто так голосно обговорює мою зовнішність, конкретно дали в штангу і не туди дивилися. Я отримала багато запитань навіть від тих підписниць, аватарки яких знаю роками. Тому я все ж розповім, хоча планувала зробити це за кілька місяців, коли буде фінальний результат. Бо зараз я досі в набряках і важко говорити об'єктивно. З очима та бровами я не робила нічого. То що ж змінилося? Поговоримо в понеділок. Постскриптум. Асиметрія очей у мене з дитинства. Не пишіть мені про це, бо це не дуже приємно. Коментар підписниці. Очі вузькіші ніби. А вони можуть бути зараз іншими. Всі ці дні мене поливали лайном тисячі жінок через зовнішність. Як мене тільки не називали. Маленьке нагадування про те, в якому суспільстві ми живемо. Через пару днів блогерка вже розповіла, які процедури вона робила. Я зробила ендоскопічну підтяжку середньої та нижньої третини обличчя. Мій овал обличчя вже виглядає досить гарно.
І я щаслива, що на це наважилася. Я чекала цієї операції півроку і мріяла про це вже давно. А тепер про очі, через які мене відверто булять в соцмережах. За станом здоров'я мені заборонили приймати класичні діуретики. Тому бонусом мені дістався реактивний набряк, який дуже повільно сходить вже 24-й день. Все, що ви пишете мені за очі та брови, це тимчасове явище, і мені потрібен час на повне відновлення. Моєю мрією було назавжди позбутися бриль, які почали повисати, та носогубних складок. Та в мої плани не входило стати товстолобиком на місяць, але рекомендації я дотримуюся, тому в мене вийшла складна реабілітація морально і фізично. Та я вже хочу побачити себе в дзеркалі такою, якою я маю бути, і вам покажу до і після. Уточнення – це моє тіло і виключно моя справа, що з ним робити. Хтось обирає шлях природності, а хтось вносить маленькі корективи, які особисто приносять більше радості у сірі будні. Тому не агітую і не рекомендую. Після цього пояснення, якого так вимагали її підписники, на Олександру полилося ще більше хейту через прагнення змінити свою зовнішність. Її звинуватили у тому, що вона не приймає себе і боїться дорослішання, ну або ж вікових змін. Блогерка написала у відповідь цілий пост в інстаграмі як звернення до хейтерів. Я зробила ендоскопічний ліфтинг обличчя і ой як несеться. Мені часто пишуть, навіщо щось міняти, якщо ти і так гарна, або навіщо пластика? Треба приймати себе. Ну або ж простіше, хвора дебілка. Але прийняття – це не про відмову від змін. Прийняття – це коли ти чесно дивишся на себе і кажеш: я хочу і можу зробити краще для себе, а не для когось. Я не втекла від себе, я подбала про себе. Не щоб сподобатись комусь, а щоб щодня дивитись у дзеркало з любов'ю, а не компромісом. І так мене дивує, наскільки людей хвилює чужа зовнішність. Деколи це навіть виходить за рамки мого розуміння цього світу. Злість, ненависть, тонна бруду через мій вибір, який стосується виключно мене. Може тому, що простіше засудити чужу сміливість, ніж знайти свою. Багато хто щиро не розуміє, як інша жінка може дозволити собі виглядати краще, бути впевненою, змінювати щось просто тому, що хоче. Дуже легко хейтити жінку за її особисту справу, коли в інтернеті можна легко злитися з натовпом і не брати відповідальності за булінг. Я щаслива, що не боюся бути собою, змінюватися, дорослішати, приймати рішення, які роблять мене щасливою. Якщо комусь це здається викликом, то, мабуть, я роблю все правильно. Так, цей текст просто сповнений суперечностей, і ми його трошечки пізніше розберемо, вже розглянувши певні моменти. Якщо вас цікавить моя думка щодо таких процедур, то мені страшно від того, що в цьому світі є жінки, які у віці 30 років вже роблять такі процедури. Невже це справді вже потрібно?
Я собі звикла думати, що в цьому віці це ще квітуча молодість, свіжість і пружність шкіри присутня. Я ніколи не подобалась собі більше, ніж зараз. Я відчуваю себе ще молодою. І поки що я не готова думати інакше. Жодні пости блогерів про їхні процедури мене не переконають в чомусь іншому, тому що у мене вже сформоване розуміння себе. Але коли я бачу настільки привабливу жінку в такому віці, яка вже робить собі настільки складні операції, процедури омолодження та підтяжок, то я починаю задумуватися, що не так взагалі з цим світом? Мене не загітує жодним чином інформація про те, що хтось там щось собі зробив. І я, як і ви, маю свою думку, але кожен собі нехай робить те, що хоче. Проте якусь тенденцію помолодшення цих вікових процедур, я думаю, ми з вами не можемо не відмітити. Раніше в моєму уявленні вікові процедури – це були якісь процедури для жінок у зрілому віці, а не для 30-річних. Сьогодні дехто вже вважає, що починати треба це все робити чим раніше, щоб ефект був кращий. Наприклад, ботокс треба робити раніше, ніж з'являться видимі заломи, а підтяжку, виходить, вже треба робити ще раніше, ніж почав пливти овал. Якщо чесно, то виглядає як нібито розширення ринку для косметологів та хірургів, які починають з новою силою нав'язувати жінкам комплекси. Ми з вами вже про це говорили не в одному відео, про те, як косметологи навіть роблять певні пости в соцмережах із метою нав'язати жінкам якісь невпевненості в собі. Сподіваюсь, у них не вийде. І більшість жінок не поведуться на такі нав'язування. Не забувайте, Саша Бо є власницею клініки інтимної пластичної хірургії. Якось так вона називається. Тож, може бути, що вона просто пропагує такий лайфстайл, який допоможе їй заробляти ще більше. Але також у багатьох виникає питання до її впевненості у собі, до її психічного і морального стану. У неї, як і в багатьох інших блогерок, дуже багато контенту зав'язано саме на хейті від підписників. Завжди якісь драми з цим пов'язані, як це ображає цих блогерок. Я думаю, ви точно мали бачити, як деякі блогерки плачуть на камеру через хейт їхніх коментаторів. Я розумію, доволі часто це дійсно може ранити. Я не хочу знецінювати нічиї почуття, але мені здається, що у випадку блогерів-мільйонників це вже не так то й просто.
Чого блогери плачуть в сторіс? Того, що вони з цього заробляють гроші. Саме тому немає такого, що доречно або недоречно виставляти на сторінці. Якщо це вам дасть змогу заробляти, отримувати заявку, підвищувати оплату, давайте, робіть. Відповідь на питання про блогерів. Вони плачуть, тому що це лояльність вас. Тобто ви будете шкодувати їх, ви будете казати, ой, що сталося, написувати, а від цього піднімається охоплення. І на фоні цього люди піднімають оплату на свої послуги і заявляють про класні охоплення рекламодавців.
Не дякуйте.
Можна стверджувати, що коли ти так багато заробляєш, то можна просто плювати на ці всі гавкаючі коментарі і насолоджуватися тим, що ти забезпечила собі і своїй сім'ї достойний рівень життя. Це може бути як мінуси професії. Але оці всі драми також можуть бути способом штучно підігрівати охоплення. Вона починає плакати на камеру, сваритися з підписниками, коментувати їм щось в образливій формі. І люди починають пересилати це одне одному, коментувати, переписуватись, типу «подивися, що вона витворяє». Таким чином, їхній день вже стає трошечки менш нудним. Отже, такі драми це можуть бути штучно створеними піар-кампаніями. Я завжди кажу, якщо ми з вами про це говоримо, отже, у їхніх піарників все вдалося. От, можливо, навіть і ви не знали, хто така Саша Бо. Але я розповідаю вам про скандали і стрес Інстаграму, і ви вже знаєте, хто це. І це все для її команди обійшлося безкоштовно, тому що тема вірусна, а я розбираю інтернет-скандали. От і все. Також у мене є завжди питання до таких деталізованих критиків, хейтерів. Загалом, якщо мене не цікавить інтернет-персона або вона мене дратує, я роблю все для того, щоб мінімізувати її появу у своїй бульбашці. Якщо вона не створює для когось небезпеку чи не несе якісь ворожі наративи, то я не робитиму досліджень її контенту. А як ви знаєте, я розповідаю про контент багатьох блогерів України, які або роблять щось шкідливе, або є для мене просто цікавими. А щодо коментарів в Тредсі про зовнішність Саші Бо. Чому деякі з цих коментаторів настільки досліджують її сторінку, якщо вона така крінжова для них? Вони вишукують всі її фотографії і проводять порівняльні дослідження з приводу того, що вона робила собі за процедури. Якби не Тредс, то я б не знала про це все. Дякую вам, до речі, за матеріал. І ця претензія, типу, яка вона не впевнена у собі, скільки всього зробила. Та може дійсно так, у людини проблеми з ментальним здоров'ям. Можливо й таке, та хіба це привід цькувати її за її зовнішність? Це як хейтити тих, хто свідомо чи несвідомо робить self-harm. Вона пропагує шкідливі стандарти краси, та не ведіться, тримайтесь своїх ідеалів та принципів. Хіба у таких споживачів контенту немає свого стержня? Ви підете робити такі губи, як у цієї блогерки, чи такі вилиці? Я думаю, що ні. Ви робите те, що потрібно саме вам. Я не думаю, що якась блогерка може нав'язати вам, що ви повинні зробити так само. Аргумент: діти подивляться і теж захочуть. По-перше, не давайте дітям доступ до соцмереж. Це лише ваша відповідальність, що вони подивляться. А по-друге, ми з вами у якій реальності зростали? У тій, де були на подіумах моделі з героїновим шиком. Памела Андерсон була головною бомбшел-іконою, де Брітні Спірс після других пологів на виступі MTV VMA критикували за надмірну вагу.
І виходить, що не всі побігли перекроювати себе. Так, у багатьох з нас є проблеми. Але у нас також є і критичне мислення. Дітей треба виховувати в самоцінності і прививати їм любов до себе як до персони, а не як до зовнішньої оболонки. Давати їм безумовну любов, і ніяка Саша Бо умовна на них не вплине. Мало у нас є блогерів крінжових, так що, треба тепер всіх їх постріляти? Тому що комусь вони не подобаються, так не стежте за ними. Ось ця користувачка Threads публікує список операцій Саші Бо. Їй відписують: хірургія діастазу після третьої вагітності – це не примха, це необхідність і за показами. Ось ще комент. Дуже токсичний пост. Підписана давно, але не фанатка. Вона завжди розказувала про свої операції та шлях реабілітації. У вас же фарбоване волосся? Про що це свідчить? Про неприйняття себе чи про бажання робити зі своїм тілом, волоссям те, що вам заманеться? І дійсно, чим її процедура чи численні процедури відрізняються від пофарбованого волосся чи татуажу брів квадратної форми? Чи это другое?
До речі, мені завжди дуже цікаво, як ці коментатори, які просто рандомно беруть і розбирають якусь людину, яка, по суті, ніяких негативних прям наративів не каже, вони беруть оце все, поливають, і коли їх також виставляють як таких коментаторів у сторіс до себе, тоді вони обурюються. Брати фотографії блогера і їх аналізувати – це можна. А коли ти сам публікуєш відкриті фотографії і блогер їх бере, то це вже не можна. Дуже смішно, як на мене. Я виставила ці фотографії, адже сама ця користувачка ось що вважає про відкриті фото. Якщо ти не хочеш, щоб твоє лице бачили, не публікуй фото. Логічно, ні? А взагалі-то це все так випадково, я зайшла на цей профіль користувачки в Threads, щоб подивитись, що ще вона коментує. І там цілий deep dive. Ось вона пише, що дуже красива дівчина також із певними очевидними косметологічними втручаннями. От вона вже для неї красива, вона її лайкає. І це, до речі, ще й росіянка. Я не знаю, чому вона вводить в оману свою публіку і пише, що Саша Бо завжди приховує, що робила. Саша Бо – це, мабуть, найбільш відома взагалі в Україні блогерка, яка постійно показує свої операції. Постійно вона показує про свої всі операції. Інколи це навіть аж занадто моторошно і не хочеться це постійно дивитися. Але ті, хто так прискіпливо дивиться її контент, мали б знати про це.
Щодо булхорну, так, Саша Бо детально розповідала про це у своєму блозі. Я пригадую, як інформація про це лунала з кожного оглядача блогу. Це було проти моєї волі, що я про це дізналася. Знову повторюсь, кожен має право робити своїм тілом, що хоче. Хочете, хоч робіть собі операцію на вагіні, зменшуйте, збільшуйте статеві губи, робіть туди філери та підтяжки. До речі, саме такі процедури надає клініка Саші Бо. І для багатьох людей це також здається дуже крінжовим, адже Саша Бо пропагує ще й стандарти краси до геніталій. Знову ж таки, зауважу, для багатьох людей це може бути дійсно необхідністю. І хто собі що хоче, той і робить. У мене інколи враження, Що наші соцмережі перетворюються поступово на Фейсбук, де можна написати що завгодно образливе і прикриватися свободою слова. Так, жінка, що робить мільйон процедур із своїм тілом, не приймає себе точно, у неї є з цим проблеми. Але відколи це стало приводом для цькування? У цьому тексті, про який я вже згадувала, дуже багато суперечностей. Давайте ми їх трошечки розглянемо детальніше, адже тут видно відсутність самоприйняття. Я не психолог, не знаю, від чого це виникає, може через якісь травми в дитинстві, вимогливих батьків, але навіть серед цих фраз можна побачити якісь проблеми. У цьому тексті явно є захисна реакція на критику. Коли вона цитує фрази, які пишуть хейтери, вона підтверджує, що цей хейт її травмує. І вона пропускає ці слова через себе, навіть якщо намагається виглядати вище за це. Тобто бачимо високу вразливість, емоційну залежність від думки людей, які коментують її відео. Це дуже типово, адже вона блогерка, яка вже дуже довго веде соцмережі. Вона використовує захисний механізм раціоналізації. Прийняття – це не про відмову від себе. Я не втекла від себе, я подбала про себе. Вона пояснює своє рішення через логічні аргументи, нейтралізуючи внутрішній конфлікт. Коли вона сумнівається, чи є ця операція втечею від реального я, то вона заспокоює себе тим, що це зробила вона для себе. Я не втекла від себе, я подбала про себе. Не щоб сподобатись комусь, а щоб щодня дивитись в дзеркало з любов'ю, а не компромісом. Тобто її природня зовнішність для неї – це компроміс. У цьому тексті є конфлікт між прийняттям та контролем. Вона декларує самоприйняття, але сам текст демонструє страх втратити контроль над зовнішністю і образом. Вона натякає, що любов до себе для неї умовна і залежить від її зовнішнього вигляду, тобто від результату змін. Це внутрішній перфекціонізм і тривога бути недостатньо гарною, недостатньо молодою, недостатньо ідеальною. У цьому тексті також захований дуже цікавий парадокс, що вона не боїться бути собою. Тобто вона декларує, що вона щаслива, не боїться бути собою, змінюватись, дорослішати, приймати рішення, що роблять її щасливою. Але бути собою для неї означає постійна трансформація, а не стабільність чи спокій. У мене таке враження, що це її текст писав чат GPT, і виглядає він доволі суперечливо. І загалом мені здається, що вона не зобов'язана була це все пояснювати в цьому пості. Це реально вказує на цю вразливість. Тобто вона могла нічого нікому не пояснювати. Хіба що боялася відписок. Дуже давно вже говорять про те, що Саша Бо, вона дуже залежить від думки своїх підписників, і саме через цю критику вона і робить ці постійні процедури для того, щоб її не критикували за відсутність якихось змін, покращення. Можна стверджувати, що її розуміння прийняття себе прошите контролем. Вона приймає себе лише тоді, коли може щось виправляти та покращувати. На перший погляд, це може бути результатом життя у світі, де жінка постійно мусить доводити, Що має право бути красивою, доглянутою і при цьому щирою. Тобто світ змінюється сьогодні. Якщо, скажімо, років 10 тому жінка, яка не робила собі якісь процедури, не робила епіляцію, це був крінж, то сьогодні вже жінки, які роблять різні процедури, вже мають за них виправдовуватись. І ви знаєте, кого не хейтять за натуральність чи її відсутність, за зміни чи їх відсутність? Знаєте, кого не хейтять? Чоловіків. Чоловіки класні самі по собі. До речі, про жінок-блогерок. Для них зовнішність – це дійсно інструмент виживання у цьому світі. Вони практично мають бути красивими, щоб щось продавати. Їхнє обличчя – це їхня кар'єра. Але, звісно ж, я можу з цим посперечатися, адже це не завжди необхідність. У нас є дуже багато чудових блогерок, і навіть в Інстаграмі, які транслюють справжніх себе, не бояться показати свою сутність. І знаєте що? Їхні заробітки від цього не зменшуються. Чимало брендів сьогодні більш охоче обирають для співпраці реалістичних блогерок, які не брешуть аудиторії. І я думаю, це саме той шлях, яким має йти розвиватися наш український інстаблогінг. А він все одно буде розвиватися, хоче того публіка чи ні. Блогерів ставатиме лише більше. Коли я бачу коментарі, ой, ці блогери всі такі-сякі, і я переходжу на сторінку цієї людини, яка коментує, і я бачу, що вона також веде блог. Просто не такого масштабу. І я впевнена, що вона не відмовилася б трошки на ньому заробляти.
Ви починаєте публічне обговорення їхньої персони, тому що ваші з ними цінності відрізняються. Але якщо вони настільки відрізняються, то чому ви також робите собі певні процедури і згодом ще й публікуєте фотографії із фейс-епом, підписуючи їх, що зморшки – це нормально?
Я просто не знала про ці інфоприводи нічого, бо я за ними не стежила. Але побачила я це в тредсі, ці скандальчики. Скажімо, ця користувачка, яка навела список операцій Саші Бо. Це ж треба було ще час на це виділяти, моніторити її блог, шукати інформацію в статтях. Якщо не підписана, то час від часу заходити на її блог, дивитися її сторіс, виходити, зберігати собі якісь скріншоти. Окрім того, що вона підписана на купу російських сторінок, вона ще є підписницею Русалоньки XL. Але про Русалоньку XL, яка роками вже рекламує скам-офіси та казино, вона пости обурення чомусь не написала. Повторюся, я не є фанаткою Саші, проте не можу спокійно читати ці пости із обсирання зовнішності жінок. Я завжди за обговорення дій, зашкварів, висловлювань, якоїсь такої двоякої позиції, підігрівання пропаганді агресора. Але у цьому випадку Саша Бо не зробила нічого такого, що заслуговує настільки сильного хейту. Вона просто бежева блогерка з контентом для мам. Вона постить багато реклами, вона знімає це все в такій, знаєте, штучній Стерильній атмосфері. Це такий в неї тип контенту, що цікавить рекламодавців. Вона записує просто рецепти, десь колись світить своїх дітей, там показує, де вони живуть, що дуже страшно, але вона не рекламує казино, не рекламує офіси. Чому комусь є діло до того, які вона робить собі процедури і яка вона не впевнена. Це її внутрішні демони. У всіх вони є. Хтось робить операції, хтось робить квадратні брови, хтось підписується на росіян і дивиться російські серіали. Хтось дивиться «Русалочку XL». Ну а я знімаю відео про це все, щоб вам було під що їсти або прибирати. Що думаєте про це все, напишіть в коментарях. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі Instagram та TikTok.